Ми е, робили в минулі, минулий вікенд. Тим часом, до речі, Imperial в атаці, Вернідуб. Ну, не вийшло трошки пробити. Ну, ось так, BROOKLYN забиває свій перший м'яч і забиває Олексій Семенов буквально на... Якщо щось потрібно підказати, розказати, я вам все це зроблю. Козлов тим часом з м'ячем. BROOKLYN. Дальній постріл, там серія рикошетів, знову Семенова є можливість, але ні, випускає м'яч на кутовий прапорець. Є Поліщук, ось нарешті він з'явився на полі. Ну, це дійсно буде класне підсилення. Мені прям дуже хочеться вже е, поспостерігати, коли вони зіграються. Вішнівський тим часом реалізовує свій момент один один. Ще один м'яч. Ще один м'яч для колективу BROOKLYN. Якось так беземоційно зараз відреагували, як і бруклінці. Пробиває Вернідуб. Ще раз, ну, можливо, треба прострелити. Тут є Вішнівський. Олексій ще далі. Декілька хвилин відпочиваємо і повертаємось на поле. Козлов є, є Семенов. От зараз притискає потрошки свого опонента. І Козлов забиває, роблячи рахунок три.
О, класна передача. Зараз Бессонов туди далі. Ай, Семенова не вийшло зараз пробити по воротах колективу BROOKLYN. А де постріли? Де удари? Ну, треба забити вже. Забивають а, колектив. Ходило і були а, удари по воротах бруклінців. В другому таймі бачимо, що підсіли і зрозуміло, що Поліщуку потрібно набрати свою. Ой-ой-ой, зараз яка передача пройшла її. Козлов робить рахунок п'ять один. І ще один м'яч. І на цьому, друзі, все. Перший матч на другому полі у нас зіграно. BROOKLYN перемагає з рахунком шість один і продовжує свою вікторіальну ходу. Для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.